Я хочу знати, любиш ти мене? Чи це вже сон, який уже не сниться? Моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно? Краса і тільки трошечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цим калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, ти просто дивишся мені услід і трохи любиш сни свої про мене? Дякую за перегляд, ставте пальці догори, кому сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Цілую вас.